Шестирічні віряни. Перед місійною фігурою Христа Царя, що перебуває у Бродівському храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього, молилися наймолодші парафіяни. Вихованців сьомого Бродівського дитсадка привели до храму Божого вихователі, навчивши дітей спеціальних молитов. Місійна фігура Христа Царя, яка мандрує всією Україною, покликала до молитви маленьких вірян. Дошкільнят сьомого дитсадка привели до храму Божого дбайливі вихователі.
Раз зайшов я в храм старенький.
Змалечку привчати дітей до молитви, віри у світле та любові до ближнього вдається першим учителям непосидливих шестирічок.
Нашу молитву за всіх діточок, що сьогодні прийшли до Христа Царя.
Христ, Христе Царю, помилуй нас.
Христе Царю, помилуй нас.
Ще раз кажемо. Христе Царю, помилуй нас.
Всі тако.
Христе Царю, помилуй нас.
Маленьких парафіян та їх наставників. У храмі Воздвиження Чесного Хреста зустрів його настоятель. Розповівши дітям про чотириметрову фігуру Христа Царя, отець Ярослав Царик, як завжди, запитав, за що хочуть помолитися маленькі прихожани.
За всіх людей і за цих діточок, що прийшли сюди, будемо разом відповідати: Христе Ісусе, благослови всіх нас. А тепер хто з вас каже, подивіться на Ісуса і скажете: Ісусе, я хочу помолитися за кого? Кажіть.
Ісусе Христе Царю, я хочу подякувати Богу за мою працю, за тих діточок, що прийшли сьогодні до Тебе, просити про свої прохання, за своїх дітей хочу подякувати, за нашого священника, за нашого отця Ярослава, який любить так дітей, діточки, за нас, за моїх працівників, з якими я працюю. А також хочу попросити Тебе, Ісусе Царю, благослови всіх нас, дай нам всім здоров'я, щастя і достатку. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
А тепер
Я хочу помолитися за моїх батьків і за мою родину.
Так, молодчинка, гарна
Ромчик, за кого ти хочеш?
ще хто?
дівчинка.
Ромчик.
А Олег, за кого хоче молитися?
Я хочу помолитися за свою маленьку сестричку і хочу ще помолитися за своїх, за бабусю, за вихователів, за діда, за тату і за маму. За маму, за тата, за всю родину, навіть за вихователів.
Так, і ще хто?
Я хочу помолитися за всю свою родину, виховати Тилів,
За священників.
за священників і Бога.
І за мир на Україні.
І за мир на Україні.
Я хочу
Сложи ручки.
За тата.
помолитися за тата, за маму, за свою родину, щоб, щоб війни не було, щоб Бог дав Господь, щоб війни не було, і щоб завжди на Україні був мир і завжди спокій.
Я хочу помолитися за маму, за тата і за всю свою родину.
Молодець.
Я хочу помолитися за тата, за маму, за вихователів,
За мир.
за мир в Україні.
Щоб Він благословив ваших татусів, щоб Він благословив ваших матусів, ваші родини, щоб Він благословив ваших вихователів.
Спільні молитви дошкільнят за найрідніших людей, вихователів та Україну збагатили місійну фігуру, створену під час революційних подій на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого, додатковою чудодійною силою. Адже звернення до Всевишнього устами дітей, що не забруднені життєвою гріховністю, підсилюють місійність фігури Христа Царя, основна ціль встановлення якої – віддати Україну в Божі руки для відновлення миру та процвітання держави.
Молюся, всі гріхи мої прости і від лиха захисти, захисти моє серденько, щоб ми вчилися гарненько, і в садочку, і удома, не робили зла нікому,
Лиха захисти, захисти моє серденько, щоб ми вчилися гарненько і в садочку, і удома, не робили зла нікому, і матусі,
і татуся шанувала,
щоб жили ми всі здорові, завжди в мирі.
Окрім спеціальних дитячих молитов, яких навчили у дитсадку вихователі, шестирічок ознайомили із книгою книг Біблією.
Радуйся, Маріє, я перед тобою.
Малеча приклалася до ікон, помолилася до Діви Марії та, одухотворена в патріотичному дусі, продовжила подорож рідним містом.
За ручки, за ручки, за ручки, за ручки, пішли, пішли, дітки, пішли у вас. Під ножки дивимося.
Місійна фігура Христа Царя перебуватиме у Бродах ще один день до п'ятого грудня. О вісімнадцятій тридцять у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього буде служитись молебен до Христа Чоловіколюбця і дев'ятниця до Христа Царя.